Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 264 660 особин за добу 600 і поранено 793 980 песиголовців за добу 1800, танків 4476 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 8649 одиниць за добу, 12 артилерійських систем 5582 одиниці за добу, 22 реактивних систем залпового вогню 739 одиниць за добу, 3 засобів протиповітряної оборони 502 одиниці за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4444 одиниці за добу, 11 крилатих ракет 1447 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 8102 одиниці за добу, 59 спеціальної техніки 841 одиниця за добу, 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!